Друзі! Чим Україна відрізняється від Германії або інших розвитих країн? Тим, що у нас і різні життєві цінності. Життєві цінності – це те, що повинна мати ваша дитина, але цінності бувають різні. Наприклад, життєва цінність робити все правильно. Да? Життєва цінність не красти, а збагачувати свою домівку і свій регіон, де ви живете. В чому це ну, в чому різниця взагалі? Ну от уявімо, да, що наші діти, які росли під час війни, вони розуміють, що корупція – це дуже погано. І корупціонерів із них буде набагато менше. Я не буду казати, що не буде взагалі, але буде набагато менше, ніж от корупціонерів зараз в Україні. Того, що цінності зараз в Україні такі, що якщо ти корупціонер, то ти молодець. У тебе є бабло, у тебе є класна тачка, і ти взагалі крутий чувак. А у наших дітей буде трошечки по-іншому. Ну, я дуже сподіваюся на це, що ви своїх дітей отак от трошечки повчите цьому. І що у нас виходить? Якщо у нас не будуть брати хабарі, країна трошечки буде зростати в рейтингу довіри. Тобто, якщо не будуть брати хабарі, система буде працювати чудово, просто чудово, ідеально можна сказати. Тобто, будь-який закон, який би не придумали, він буде працювати. І що ми маємо? Більшість людей, ну як? Більшість людей, яка виїхала із України, вона залишилась, в принципі, з тими ж самими життєвими цінностями, що і були до цього. І їх діти будуть їх далі впроваджувати в життя в інших країнах. Тобто брати хабарі, коли виростуть, і тим самим знижувати рейтинг, так називаємий, в інших країнах. В нашій же країні життєві цінності у всіх українців уже наглядно всі діти розуміють. І хабарі, і розуміють, що якщо не будуть брати хабарі люди, не будуть їх давати, то у нас будуть свої ракети, у нас буде свій бюджет воєнний на все, що нам треба. І не буде у нас проблем з баблом. Тому що Бабло вкладають в ті країни, де воно працює. І працює, і ця праця бабла забезпечується законами. А закони працюють там, де у людей правильні цінності. Тому у кожної дитини в Україні ми повинні вирощувати правильні цінності. І в якийсь момент ми можемо з легкістю потім переплюнути розвиток будь-якої країни, маючи тільки правильні цінності. Ну, подивіться на країни, у яких нічого нема. Наприклад, Південна Корея. У них нема ресурсів, у них нема нічого, але у них є цінності. У них є війна з Північною Кореєю. Вони розуміють, їх діти розуміють, що треба робити, а що не треба робити, щоб не стати Північною Кореєю. От як у нас зараз той самий приклад. Наші діти розуміють, що треба робити, щоб не бути москалями. От. І які цінності повинні бути у цих дітей. Тому подумайте над цим питанням і вирощуйте в своїх дітях, іменно вирощуйте правильні життєві цінності. А як це зробити? Показуйте приклад. Бо діти повторюють це за вами. Який приклад ви показуєте, такі діти і виростають. Якщо ви показуєте дітям правильний приклад, то цінності у цих дітей правильні. Якщо ні, ну, то ні. Не обманюйте себе, що от ви там будете там хабарі давати, а от дитину все-таки виховуєте по-іншому. Та ніколи. Дитина переймає ваше життя на себе непомітно, по маленьким краплиночкам. І зовсім не обов'язково їй бачити, як ви даєте хабарі, щоб давати хабарі в майбутньому самой. Показуйте своїй дитині, що правильно, що неправильно, власним прикладом. І з якимось там часом, я думаю, може 5, може 10 років, наша країна буде дуже-дуже гарно розвиватися і буде мати правильні цінності. Ну і подумайте тепер, в яку країну всі країни з неправильними цінностями, вони розуміють, що краще вкласти гроші в країну, де вони забезпечені чимось, довірою громадян і їх вибором. Да? Вибор громадян – це їх цінності.
Так от, в яку країну їм вкласти свої гроші? Грошей в світі дуже багато. І в один рік, ну, рік, да, наприклад, може так статися, що всі вирішать вкласти гроші в Україну. Ну, або більшість, або навіть не більшість, а меншість. Але це буде дуже багато грошей. Дуже. І якщо ми будемо показувати, що нам можна довіряти, у нас ці гроші не зникнуть, от, то так воно і буде. А щоб це було, треба правильно виховувати цінності у ваших дітях. Якщо у вас немає дітей, виховуйте їх у знайомих дітях, показуйте їм своїм прикладом, як треба себе поводити, тому що діти дивляться не тільки на своїх родителей. От, отак от.